Пан Юс питає, віконні відливи, сталь чи алюміній? Друзі, це ваш бюджет. Все. Справа у тому, якщо ви купуєте гарну кровельну сталь, вона дуже добре стоїть. От у мене зроблено з звичайної кровельної сталі, я навіть, чесно кажучи, не знаю, от, чия вона. Але скільки вже 6 років, навіть намьоку ніде нема на ржу там або ще щось. Ну, якщо за 5 років немає навіть намьоку, то скільки воно простоїть? Я думаю, що років 20-30 простоїть. Тому тут питання таке, все ж таки, алюміній, ну, він, знаєте, він не ржавіє, але він окислюється. Тому метал, він все одно не вічний. Тобто сам вироб, він буде слугувати настільки довго, наскільки якісно зроблений його захист, фарбування, ґрунтовка, фарбування і так далі. Тому я би не поділяв прямо так сталь чи алюміній, м'яко кажучи. От, дивіться по своєму бюджету. Якщо візуально вам алюміній подобається більше, ну ставте алюміній. Якщо вам зовсім нормально кровельний метал, ну поставте кровельний метал. Я спокійно до цього ставлюся. Керамограніт. Керамограніт, ну, я б не ставив. Тут декілька причин. Перше, що якщо у вас широке підвіконня, вам треба купувати дорогий керамограніт. А він так, чим довше, тим важче з ним працювати, тому що дуже великий дельта температури. Якщо всередині будинку це невелика дельта, пару градусів, то на вулиці, вибачайте, у нас в Україні це біля 70 градусів. Біля 65 десь. Це багато. Тому керамограніт доведеться класти на супереластичний клей. На супереластичний. І щоб не було затікання в шви, бажано використовувати великого розміру, якщо велике вікно. Проблема також загерметизувати примикання до вікна, тому що якщо вікно алюміній або металопластик, воно також грає від температури. І якщо кровельний метал або алюміній ви можете загнути краєчок і підвести під раму, то з керамогранітом таке не пройде. А ви все ж таки не забувайте, що горизонтальна поверхня, вона у нас має таку ситуацію, що може наметати сніг. Бачите, якщо у вас метал є такий от бортик, то вода, котра тут утворюється, вона стікає. А якщо це керамограніт, куди вона потече? Так, сюди. І вам треба використовувати більш дорогі герметики, поліуретанові там якісь, або силіконові, але ідеальних силіконових не буває. Скоріше за все, поліуретанові клея. Тому я скажу вам так, для мене все ж таки краще поставити от звичайний кровельний метал. Ну я чудово розумію, що це питання естетики і випендрежу.
Заглушки чи просто загин? Це вже знову ваш бюджет, на що ви можете собі потягнути. Друзі, це вкусовщина, це питання не до мене. Подобається, гроші є, ставте хоч з граниту. Без питань. Дуже класно виглядає. Краще клеїти на піну? Ні. Краще клеїти на герметик, друзі. І при тому використовується поліуретановий клей, котрі мають 700% розтягнення. Тобто вони дуже-дуже еластичні. Тому що, я нагадаю, 65 градусів дельти температури. На старому каналі російськомовному є окреме відео, як правильно монтувати відлив. Тому, вибачайте, у вас питання цього не стосується, ви рвете це питання. Але йдемо далі. Бітум, каучук – ні, і те, і те відпадає. Клей герметик, от він на першому місці, з високою ступінню еластичності. Гідроізоляція обмазочна чи достатньо буде стрічки? Тільки обмазочна полімерна. Згідно технологічної карти фірми Церезіт, наприклад, там використовується саме така гідроізоляція. Ми багато років використовували на цементній основі. Але на сьогоднішній день полімерна гідроізоляція, вона вже доступна. Тобто її можна вже вільно придбати, використати, з нею дуже зручно працювати, плюс вона доволі еластична. Тому під відливи я би все ж таки використовував обмазочну полімерну гідроізоляцію. Стрічки, на жаль, недовговічні, друзі, хочемо ми цього чи ні. Ну, а інші нюанси ми з вами розберемо, коли ви запитаєте, так як правильно змонтувати відлив. <laughs>